Доброго дня, дорогі українці! Я рад вітати вас на найкращому україномовному каналі про криптовалюту, інвестиції та фінанси CryptoKyiv. Мене звати Роман, і сьогодні в нас буде дуже цікаве і корисне відео. Я навчу вас, як аналізувати криптовалютні біржі, і розповім вам про способи заробітку на криптовалютній біржі BitMart. Вмощуйтесь зручно, буде дуже цікаво і корисно. Поїхали! Тому давайте розбиратися, як же ми будемо з вами заробляти на криптовалютній біржі BitMart і взагалі навчимося розпізнавати хорошу біржу від поганої. Поїхали! Перше, що я хочу сказати, я залишаю вам посилання в описі на реєстрацію на цій біржі, і це не просто посилання. Перші 10 людей, які зареєструються по цьому посиланню на цій біржі, отримують по $10, по 10 USDT. Гарантовано. Також, якщо ви будете робити якісь угоди на ф'ючерсах або на споті, мінімум на $100, то 10 рандомних людей також отримують ще по 10 баксів. Я вважаю, що це непогані бонуси, які біржа просто так дає людям, тому варто скористатися. Одна з причин, чому вам треба зареєструватися на цій біржі, так це те, що тут торгуються близько 1000 криптовалютних монет, що вдвічі більше, ніж на криптовалютній біржі Binance. І так, давайте подивимось, як перевіряти взагалі криптовалютну біржу. Перед вами ось головний екран біржі BitMart, але нам необхідно зайти на інший сайт, який називається CoinMarketCap. Це сайт, на якому ви можете аналізувати різні криптовалюти, а також криптовалютні біржі. І ось тут у нас є варіант з біржами, і ми можемо подивитися, де яка біржа знаходиться, і я вам покажу, на що треба звертати увагу. Тут є топ, на першому місці ви можете бачити Binance, але нам необхідно знайти нашу біржу, яка нам необхідна, BitMart, і вона в нас посідає 18 місце. Це дуже добрий результат. І головне, дивіться, що вам необхідно побачити. Ви можете бачити на деяких біржах ось такий значок: резервні дані недоступні. Це означає те, що біржа не показує, скільки насправді в них грошей і в чому вони їх тримають. Тобто до таких бірж довіри небагато. А ось BitMart, вони показали, що в них з активами все в порядку. Це означає, що вони замовили звіт у аналітичної компанії, яка продивилася їх активи і сказала, що дійсно ніяких проблем немає. Також ви можете бачити, що топові біржі також підтверджують свої активи. А якщо ми будемо дивитися кудись там далі, то ми будемо бачити, що далі біржі, які знаходяться нижче, вони не підтверджують свої активи. Тому це дуже важливо бачити, чи підтвердила біржа свої активи, чи ні. Так ось BitMart підтверджує свої активи. Далі ми можемо подивитися, що щоденно на біржу заходить близько 3 мільйонів людей, а це дуже високий показник, тому що навіть біржі, які знаходяться вище, наприклад, Coinbase, 70 тисяч лише. Далі в нас Kraken 1 300 000, Gate 3 мільйони, KuCoin 1 300 000. Тобто, ну, біржа дуже-дуже багато людей залучає. А чому? Тому що на біржі торгуються близько 1000 криптовалютних пар, криптовалютних монет. Зараз розповім, чому це дуже важливо. 1000. Якщо ми подивимось, наприклад, на криптовалютну біржу Binance, то це лише 400 монет. Coinbase лише 250, Bybit 600 монет.
А на BitMart ціла 1000. Чому це так важливо? Тому що нещодавно я робив пост в своєму телеграм-каналі, де показав, що я заробив дуже непогану суму на криптовалюті Каспа. І де ж купити цю Каспу? Каспу я купував в кінці 22-го та на початку 23-го років. І тоді вона мало на яких біржах торгувалась. Так ось, криптовалютна біржа BitMart саме така біржа, яка лістить багато різних малесеньких активів, які ви можете купувати. І коли вони тільки залістяться на Binance, вони вже будуть мати величезні ікси. Тому, якщо ви хочете знаходити активи, які ще мають маленьку капіталізацію, але великий потенціал росту, то вам необхідно зареєструватися на BitMart, тому що там ви точно купите цей актив. Наприклад, я вперше дізнався про Каспу, коли вона коштувала пів цента, а зараз вона коштує вже 17 центів. Тобто розумієте, що 3000 іксів я заробив на цій позиції. Можете зайти і почитати цей пост в моєму телеграм-каналі, посилання також в описі. І так, ми навчились, як аналізувати і перевіряти криптовалютні біржі. Тепер давайте перейдемо до самої біржі BitMart і подивимось способи заробітку, які в нас є. Перший спосіб заробітку – це спот. Ви заходите на криптовалютну біржу, заходите на спот і купуєте собі монету, яку готові тримати вдовгу. Так, це банальний спосіб заробітку, тут все зрозуміло. Ви купуєте монету, тримаєте декілька місяців, можливо, декілька років, і потім продаєте її дорожче. Те, що я вам казав раніше, на такій біржі ви можете знайти активи, які мають величезний потенціал росту, але не торгуються на великих біржах, і їх купувати. Наприклад, як я купував Каспу і дотримав до того, що зараз маю 3000% прибутку. Тому такий спосіб заробітку на споті, на малесеньких активах він є дуже таким впливовим, я б навіть сказав, тому що це важливо. Далі, що ми можемо бачити ще? Ф'ючерси. На криптовалютній біржі можливо торгувати ф'ючерсами, і це максимально високо ризикований спосіб заробітку. Але якщо ви знаєте, що робите, ви дійсно можете на ф'ючерсах заробляти хороші гроші. Наприклад, я у своїй віп-групі показую свої сигнали, але я не використовую високоризиковані стратегії. На ф'ючерсах я торгую дуже-дуже безпечно, скажімо так. У мене немає ліквідації, одна була за останні 6 місяців, і я вважаю, що це дуже гарний результат. У мене, як ви можете бачити, одна підсвітка вже вмерла, тому будемо прискорюватися. На ф'ючерсах дійсно можна заробляти, але я новачкам не рекомендую. Або вивчайте, як це все працює, або повторюйте угоди за людиною, яка вже більш досвідчена. Тому що плечі, які ви можете використовувати, можуть як злити ваш депозит, так і примножити його. Наступний спосіб заробітку – це копітрейдинг. Це дуже цікавий спосіб заробітку. Тут ви реально можете заробляти, якщо знайдете собі класного трейдера, який може давати результат. Побачимо, як працює цей. І так, що ми тут бачимо?
Ми бачимо, що у нас 100 підписників, 10% коефіцієнт розподілу прибутку і загальні активи 133,5 долари. Це теж дуже-дуже мало, тому я б його не брав, але на його прикладі можемо подивитися. Кумулятивний PL 532 долари. Це загальна сума реалізованих всіх скопійованих ордерів без урахування торгових комісій. Тут ти можеш подивитися, як саме все це працює, повивчати, побачити, які активи він торгує. На таких площадках в копітрейдингу дуже багато є ботів, які торгують, але також люди можуть показувати свої угоди. В принципі, якщо ти дійсно знайдеш людину, яка показує класні результати і зможеш з ним торгувати, то на цьому реально заробляти. Можливо, не дуже великі гроші, але реально. Далі на біржі є ось така вкладка, називається Earn. Що тут є? У нас тут є заощадження і стейкінг. Що це таке? Ти можеш дати свої активи на зберігання біржі. Біржа буде їх використовувати для, наприклад, того, щоб давати людям в борг, щоб вони могли торгувати, і на цьому ти будеш заробляти малесенький, але все ж таки відсоток в криптовалюті, яку ти даєш. Дивись, наприклад, якщо ти даєш USDT, то ти можеш отримати 10% APY, це відсотків в рік. Наприклад, у мене зараз на балансі є 100 доларів, і ми можемо натиснути їх, і ти бачиш, що мінімальна підписка лише 1 цент, максимальна, як я бачу, тут 10 мільйонів, дата валютування і дата виплати відсотків. Рівно один день. Тепер ми можемо бачити, що ми можемо отримати на цю суму 10% річних. Це непогано. Ось ти бачиш, що це майже 3 центи на 100 доларів за один день. Якщо у тебе буде більша сума, то ти будеш більше на цьому заробляти. І так ти можеш закидувати всю криптовалюту, яку ти холдиш, тобто тримаєш в довгий термін. Далі переходимо. У нас є стейкінг. Стейкінг – це щось дуже схоже, тому, в принципі, якось пояснювати детально не бачу сенсу, можна просто обрати, наприклад, криптовалюту, термін, там, наприклад, 3 дні, 30 днів, 60, 90 днів. Так само натискаєш ставка і стейкаєш свої активи. І через час, через якийсь термін тобі приходять і твої активи, і відсотки, які ти отримаєш. Подвійні інвестиції – це дуже цікавий, але також ризикований спосіб заробітку. Як він працює? Тут ти можеш продавати дорого та купувати дешево. Дивись. Наприклад, ми знаходимо ось таку об'яву, де ми можемо отримати 59% річних за 2,5 дні. Як це працює? Натискаєш підписатися, і тут в USDC, у мене зараз USDT, тому мені не показує. Як це працює? Цільова ціна 69 тисяч, зараз у нас ціна 69 875. Тобто, якщо ти хочеш купити дешево, якщо через ось цей проміжок часу, 2,5 дні, ціна в нас буде менше, ніж 69 тисяч, то ти отримуєш, давай я зроблю отак, щоб було краще, щоб можна було побачити, то ти отримуєш, купиш і біткоін по ціні 69, і отримуєш ось такі монети, ну, копійки в біткоїні. Але якщо ціна буде вища, ніж 69 тисяч, то ти в такому випадку не купиш біткоін, але ти отримуєш нагороду за ось цю свою угоду. Ризик в тому, що якщо ціна піде далі, наприклад, нижче, тобто ти хочеш купити, наприклад, за 68, ти готов, то А він автоматично купить тобі за 68, нарахує тобі ось цю нагороду, але якщо ціна буде 67 500, наприклад, то ти міг би купити за 67 500 і тобі було б вигідно, але ти, ну, автоматично купуєш за 68. Це цікавий спосіб заробітку, і ти можеш повивчати, як саме він працює, але будь обережен і коли будеш починати займатися цим, то я раджу тобі спочатку почати з малесеньких сум, а потім вже переходити до чогось більш серйозного. Далі, стейкінг ефіру. Що це таке? Я думаю, тобі теж буде цікаво. Після того, як ефір перейшов на PoS і його неможливо майнити, тепер за нього все ж таки можна отримувати нагороду за те, що ти його зберігаєш і стейкаєш. Дуже цікавий спосіб, тобто він називається Proof of Staking, тобто підтвердження транзакції за рахунок стейкінгу. Взагалі, щоб так стейкати, тобі, якщо не помиляюсь, треба мати 21 ефір. Але 21 ефір коштує дорого, і криптовалютні біржі створюють такі собі пули, в які ти можеш додаватися, і навіть якщо в тебе там ефіра на 100 доларів, на 1000 доларів, ти можеш натиснути ставка і додати свої ефіри в цей пул, і щоб він стейкався. Ти от будеш отримувати 2,70%, саме така ставка зараз, річних. Тобто ти тримаєш ефір, він буде зростати, і ти ще будеш отримувати додатково монети саме ефіру. Це цікаво, якщо ти плануєш тримати ефір вдовгу, і особливо цікаво, якщо в тебе його багато. Хочу ще розповісти тобі про NFT Marketplace. На цій криптовалютній біржі BitMart ти можеш купувати NFT, такі собі картинки, да, купувати NFT і продавати NFT, на цьому заробляючи. Тобто, якщо, наприклад, ти знаходиш якусь колекцію, якось аналізуєш ринок, я, чесно скажу, в цьому не дуже розбираюсь, я NFT купував декілька разів, але просто лише для тесту, коли воно все з'явилося. Ми можемо обрати колекцію, яка нас цікавить, наприклад, ось ця, заходимо сюди і бачимо, що тут обсяг торгів на 22 тисячі доларів, мінімальна ціна 3 долари 99 центів і в нас 10 тисяч елементів. Наприклад, нам сподобалась ось ця NFT-шка, і ми вважаємо, що вона буде в майбутньому зростати. Ми можемо її купити, і вона буде зберігатися у нас на гаманці. Зараз ти бачиш ціна 4 USDT, але якщо вона виросте набагато дорожче, наприклад, ти зможеш її також продати на цьому маркетплейсі і на цьому заробити грошей. Я не вмію цим займатися, але коли ти знаходиш якісь NFT, наприклад, які зроблені до якоїсь колекції, там, до футбольного матчу, або там до баскетбольного, або до ще якоїсь події, то ти можеш дійсно викупити ці NFT, і потім вони можуть стріляти і давати реально декілька іксів. Також тут можна не просто купувати і продавати NFT, а тут ще їх можна створювати самостійно. Ось у них є така платформа, де ти можеш самостійно створювати свої колекції і продавати їх людям. Також можеш повивчати цей спосіб заробітку. Ну, якщо зможеш, то потім напиши мені в коментарях і розповіси, вдалося тобі на цьому заробити чи ні. Далі, наступний спосіб заробітку – це лаунчпад. Якщо ти не знаєш, що таке лаунчпад, то це та подія, яку проекти роблять для того, щоб залучити увагу людей. І в момент лаунчпаду, я вже тут детально не буду розповідати, як саме він працює, тому що це треба робити повну інструкцію, але в момент лаунчпаду ти можеш отримати можливість купити собі криптовалюту дешевше, ніж вона буде торгуватися. Тобто ти можеш купити Отримати алокацію, тобто якусь там можливість, наприклад, купити лише на 100 доларів або лише на 200 доларів цю монету і, наприклад, за ціною 1 цент. І це дуже вигідно, тому що коли монета починає торгуватися, то вона може бути там в 7, в 10, можливо, навіть більше разів, там в 20 разів дорожче починати торгуватися, ніж ти купив її на лаунчпаді. Тому що таке лаунчпади та лаунчпули, також вивчай, бо на цьому реально можна заробляти. І останнє, що я тобі хочу розповісти, центр винагород. Це теж дуже цікавий спосіб заробітку. Криптовалютна біржа BitMart робить дуже багато ось таких івентів, скажімо так, які ти можеш виконувати, і ти будеш отримувати реальні USDT, які ти можеш витрачати або на які ти можеш торгувати. Наприклад, ось тут сказано, що тобі за один день треба наторгувати об'єм на 2000 доларів. Наприклад, у тебе лише 100 доларів, ти робиш 20 угод, купив, продав, купив, продав, купив, продав. Скажу по секрету, є деякі способи, коли ти можеш торгувати між USDT та USDC, тобто навіть нічого не втрачаючи, але ти набиваєш таким чином собі цей об'єм і забираєш ось цей бонус. Роби ось ці задачі, скажімо так. Також, якщо у тебе буде декілька аккаунтів, то ти можеш на цьому непогано так заробляти. Вивчай ось цей центр винагород, і я думаю, тобі це буде дуже корисно. І так, друзі, я сподіваюся, що це відео вам сподобалось. Хочу ще раз нагадати, що якщо ви реєструєтесь по моєму посиланню, 10 людей отримують по 10 доларів собі на рахунок, який ви можете хоч зразу вивести, хоч щось купити, як вам буде зручно. Далі 10 людей, які починають торгувати і наторговують об'єм на 100 доларів, отримують ще можливість забрати ще 10 ось таких місць, в які дадуть ще по 10 доларів. Я вважаю, що це непогано. Використовуйте BitMart. На цій криптовалютній біржі є дуже багато різних монеток, і монетки з маленькою капіталізацією, які можуть дуже сильно іксанути. І, до речі, багато мемкоїнів, про які ще мало хто знає. Ви можете вивчати, знаходити їх, купувати, трошки тримати, і потім, коли вони будуть набирати хайпу та ліститися на великих біржах, то ви вже будете мати собі невеликий такий прибуток. На цьому сьогодні все. Дякую вам за підписку. Бережіть себе і не втрачайте гроші на криптовалюті. Пока!